Вітаю! Зараз ми подивимося місто Енергодар. Коли відбудеться деокупація міста Енергодар, чи будуть обстріли, і коли припиняться обстріли, і коли можна буде повернутися в місто Енергодар? Що буде відбуватися на Запорізькій електростанції, атомній електростанції? Скажіть нам, будь ласка, вищі сили. Місто Енергодар. Енергодар. Скажіть нам, будь ласка, коли відбудеться звільнення міста Енергодар? Так, відбудеться звільнення. В місті будуть військові наші Збройні сили. І мирне небо, припинуться обстріли. Це місяць жовтень. Щось буде в кінці вересня. Зараз багато брехні. Дуже. Щось відбувається. Добре. Так, люди бояться, дуже сильно багато страху. Хочу його заперечити. Більше такого страху не буде завдано. Заперечую цей страх людей. Місто Енергодар. Буде світло. Листопад місяць у вас буде світло і можна буде повернутися. А електростанція, атомна Запорізька електростанція буде звідти втече ворог, і це буде кінець жовтня. І він буде грабунок, він щось там пограбує. Це Запорізьку станцію буде пограбована. Вона не зірветься, вона не буде вибуху чи щось страшного такого для мирного населення я не бачу. Але звідти буде вивезено геть усе. Щось він так уже понабихається, що по дорозі буде втрачати. І обстріли. Мене цікавлять обстріли. Ні, припиняться обстріли, також прийде сила, ну, дуже сильний такий чоловік в місті Енергодар із захистом. І то, що раніше робилося, і обстріли, вони припиняться. Не буде змоги в людей це робити. В окупанта це робить, бо дуже сильна сила. І поля, і Енергодар, і навколишня територія буде захищена.
Так, те, що наразі, так, я заперечую це, те, що наразі відбувається, це дезінформація, дуже багато брехні. Це я заперечую. Я хочу якнайшвидше, щоб припинилися обстріли. Ще я хочу, щоб вони не змогли нічого вкрасти. Заперечую. Відкриваємо дороги до деокупації міста Енергодар. Збройним силам України відкриваю дорогу. Так. Зневіра в місті. Заперечую. Дуже сильний ворог. Заперечую. Але він боїться. Він боїться сили, що є в наших людей, в нашого воїна. Так, ця сила зможе вижити їх з Енергодара, із Запорізької станції. Електрика буде в місті. Це буде вже листопад. Тепло відновлять. Так, перекриваю мирне небо. Хочу, щоб дали таку потужну зброю, щоб захиститися від обстрілів, повне фінансування міста. Вищі сили, прошу, поверніть нам фортуну, щоб захистити місто Енергодар. Надалися всі необхідні кошти на відшкодування. Відкриваємо дороги до перемоги. Прошу, вищі сили, будь ласка, захистіть мирних мешканців Енергодара. Де відкриється дорога. Перекриваю, перекриваю. Відкриваю дороги до повернення в Енергодар. І мешканці, так. Більше нема нічого, що заважає повернутися населенню Енергодара до свого міста, до своїх домівок. Припиняю обстріли. Вищі сили, прошу, захистіть мирне населення Енергодара від обстрілів, ракетних ударів, бомбардувань. Де відбудеться деокупація якнайшвидше. Відкриваю дороги Збройним силам України до деокупації міста Енергодара. Відкриваю дороги до деокупації Запорізької енергоатомної електростанції. Прошу надати всю необхідну світло, інфраструктуру, світло, опалення. Місто Енергодар якнайшвидше звільняється і настає мир в Енергодарі. Да будуть знищені всі вороги, да буде так, да буде так, да буде так. Прошу вищі сили надати допомогу якнайшвидше. Відкрити дороги до звільнення Енергодару. Да буде звільнений Енергодар, да не захистяться мирні мешканці, да відновиться світло, постачання води, світла. Да буде все сказане здійсненим. Так що йдуть до вас військові, Енергодар буде звільнений, осінь, також прийде мир в Енергодар. Кінець листопада вже можна повертатися дітям до домівок, тобто буде світло. Так що Енергодар буде звільнений. Отак здійсняться мрії людей. Все, дякую за увагу.